First, I am very happy for Ukrainian team.
Я дуже радію успіху української команди.
I am sure that they deserve this 100% because they show very good basketball.
Вони заслужили на це на 100%. У першу чергу, тому що показали дуже хороший баскетбол.
I know a couple of guys, from my work in Kiev, so I'm really, really happy.
Я знаю деяких хлопців з часів моєї роботи у Києві, тому я справді щасливий за них. І за Федерацію баскетболу, я знаю, що вона вклала дуже багато зусиль у національну збірну.
Also for Federation, because I know that they put a lot of effort. Kravtsov is very good guy.
Слава Кравцов хороший хлопець і хороший гравець.
I believe also good player.
Критикують його марно. На жаль, минулого сезону він дійсно мав мало ігрового часу, а це дуже погано для баскетболіста.
Unfortunately, he didn't get any minutes last season. This is very bad for player. Okay.
Також у нього серйозна травма зап'ястя, наскільки мені відомо, тому він не може проявити себе у нападі повною мірою.
And second thing, I think that he is a little bit injured on his wrist, and he cannot show a lot offensively.
В попередньому матчі я побачив хороший виступ Кравцова, особливо в захисті.
But what I saw, I think yesterday, it was a good performance of Kravtsov, especially defensively.
Тому я вірю, що він ще багато зробить для своєї команди. А також, що наступного сезону Слави буде достатньо ігрового часу, де б він не виступав.
And I believe that he can give a lot to this team. And I hope that he will get also minutes next season, wherever he will play. I just remember when we selected him,
Я пам'ятаю, як ми знайшли свого часу Пухаджетера.
the guy integrated into our basketball very quickly.
Він дуже швидко адаптувався до нашого баскетболу.
Of course, at the beginning, it was his first experience in Europe.
Звісно, це його перший досвід виступу на чемпіонаті Європи.
He couldn't,
Він не може швидко знайти себе, повністю зорієнтуватися тут.
how to say, find his way immediately, but this season he had a couple of very good games and he showed his potential.
Але в цьому чемпіонаті він зіграв кілька дуже хороших матчів. Він продемонстрував свій ігровий потенціал. Зараз він став більш впевненим у нападі. Він справді хороший снайпер.
Right now he is a little bit more sure in offense, so very good shooter.
Як асистент став більш досвідченим. У захисті грає на своєму звичному рівні.
Him a little bit more experienced about passes.
Єдина його вада – це зріст. Я вірю, що він один із найкращих атакувальних захисників на цьому Євробаскеті.
Defense, this nearly the same as before.
Мене часто питають навіть, де ви знайшли цього хлопця.
He lacked size. This is only a problem with him.
Тож я, певною мірою, щасливий за нього.
But I believe that he is one of the best point guards in this championship. Championship is very, very interesting because not big differences between teams, and also there is chance for some a little bit less known players to show what they can do.
Цей чемпіонат Європи дуже цікавий, тому що немає великої різниці між рівнем команд. І це шанс для менш відомих гравців показати свої вміння. Для мене, як для тренера, це змагання, які дуже цікаво спостерігати, можна побачити багато цікавого.
So for me as a coach, this championship is very, very good to watch and follow.
Проте я гадаю, що система проведення турніру була занадто щільною.
So about quality, my opinion is that the system is too busy, so too many games in short period.
Багато матчів протягом короткого відрізку часу. Це негуманно грати три матчі поспіль і кожен із них по-своєму вирішальний. Можливо, ФІБА Європа дещо запозичить від УЄФА і змінить правила.
It's not normal, it's not human that you play 3 games in a row and every game is a crucial game.
Тиждень між матчами – це забагато, але принаймні один день має бути. Це також вплине і на якість поєдинків, тому що гравці зможуть відновитися після попереднього матчу і підготуватися до наступного.
So I believe that this championships FIBA should follow UEFA a little bit. So not 1 week between games, but at least 1 day between every game.
Ті команди, за якими ми спостерігаємо тут, зараз найкращі у Європі.
It would be much better also about quality.
У цьому я не сумніваюся.
It's very, Very hard to predict anything. You can see every team has good games and not so good games too.
Дуже важко робити будь-які прогнози. Кожна з команд може показати блискучу гру і навпаки. Думаю, збірна Словенії матиме перевагу, багато місцевих вболівальників підтримують її щодня.
I'm not. I think that our team has some advantage because people, also Croatian people will come
Те саме стосується і хорватів. Мені подобаються литовці, я знаю, у них є проблеми з захисниками. Зате у них сильні великі хлопці.
many. I like Lithuanian team.
Також, звичайно, мені подобаються українці. Важко щось прогнозувати.
I know that they lack guards a little bit, but they still strong, big.
Перед чемпіонатом багато говорили про збірні Іспанії та Франції. Вони теоретично можуть перемогти багатьох суперників, але я не впевнений, що так воно і буде.
Also Ukrainian team. So I cannot really decide to whom. Before championship, everybody talk about Spain and France.
Думаю, у всіх восьми збірних є шанс. Кожен з чвертьфінальних матчів по-своєму вирішальний.
I'm not sure. They can still reach final, both of those two teams, but I'm not so sure that they will do, really.
Немає великої різниці між першою четвіркою і другою. Можна за рахунок самовіддачі і впевненості дещо компенсувати клас.
So I think every 8 teams have chance.
Сподіваюся, у фіналі зійдуться Україна і Словенія.
So quarterfinal game is the crucial.